Привіт! Мене звати Ілля Сьомін, і сьогодні я зроблю для вас розпакування, розпакуваннячко, розпакукусинок. Ну, тобто просто відкрию коробку та покажу, що в ній. А в ній удон, соба та фунчоза. А що я з ними робитиму? Та не з ними, а з вас, експертів з азіатської кухні. Запам'ятовуйте, учні мої. Удон, як кажуть китайці, рецепт яких викрали японці, це їжа для розуму, духу і тіла. Вона порівняно широка в діаметрі, робиться з пшеничного борошна, води та солі. Вона має нейтральний смак, тому поєднується практично з усіма соусами та приправами, окрім кетчупу і майонезу. Хоча соба – це локшина, яка виготовляється з гречаного борошна. Це корисний дієтичний гарнір, що попіклується про вашу фігуру. А ви думали, чому японці такі стрункі? До речі, сумоїсти собу не їдять. Фунчоза – це скляна локшина, але робиться вона не зі скла, а з крохмалю бобів мунг. Фунчозу достатньо залити окропом та залишити на 5 хвилин. А далі відбувається magic. Цю локшину можна поєднувати із чим завгодно – морепродуктами, м'ясом, овочами, різними соусами. Однієї упаковки фунчози вистачить, щоб наготувати 4 гостей. А великої – близько 20. І як казали китайські монахи-мудреці, не їдьте за локшиною в Азію, їдьте за локшиною в метро.